На другий раз збереться ще якісь гілочки зберуться.
Раніше гілля з саду викидала, а тепер збирає та залишає біля дому місцева жителька Надія Ленюк. Каже, його забирають комунальники.
Зібрала, що в мене там я підрізала гілячки, все зв'язала акуратно, маліну так само і винесла.
У Хмельницькому люди вдвічі більше почали залишати зібрані гілки на переробку у порівнянні з минулим роком. Забирають гілля дерев та кущів першого тижня кожного місяця комунальники, розповідає начальник транспортної служби комунального підприємства «СПЕЦКОМУНТРАНС» Роман Коновал. Роблять це в приватних секторах мікрорайонів міста.
Є спеціально маршрут, де вказано, коли автомобіль їздить і забирає мешканців безкоштовно. В'язанки від 80 см до 1,20 м.
Каже, точної кількості вивезеного гілля не рахують. Від господарства його вивозять, аби не накопичувалося на контейнерних майданчиках.
Гілля вивозиться на полігон твердих побутових відходів. Дробільною машиною дробиться і утилізується.
На маршруті працює одна бригада комунальників. Вантажник Олег розповідає.
Багато людей почали в'язати і почали у нас додавалось роботи. Гіляки, квітки, морози.
Залишати гілля потрібно зв'язаним, каже Роман Коновал, поблизу домоволодінь, за маршрутом в день забору. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.